За останній рік у воїнів АТО з'явилося багато цивільних автомобілів. Військові ремонтні бази до їх обслуговування не пристосовані, тому зараз їдемо на С Т О, які безкоштовно допомагають захисникам України.
Ці екземпляри виконали свою місію на європейських дорогах, але українські волонтери відкрили їм друге дихання та перегнали на східний фронт. Вже у зоні АТО з їх ремонтом допомагають не лише активісти, а й цілі станції технічного обслуговування. Деякі з них під час окупації сепаратисти нещадно експлуатували та розкрадали.
Была попытка захвата, машины более или менее были вывезены. Война закончилась, на этом С Т О в больших количествах ремонтировались, даже бронетехника, даже вот УАЗики, это я вообще не говорю.
С Т О пана Юрія транспорт захисників приймає на обслуговування в першу чергу. Тут переважно спеціалізуються на ремонті електрообладнання, але за потреби готові допомогти і щодо інших несправностей.
Помогали двадцать пятой бригаде, когда они стояли здесь на блокпостах между Славянском, Краматорском и на Малиновке. Помогаем батальон «Горынь», который стоял у нас, восемьдесят первая бригада, которая в Дружковке стоят. Вот. Ну и кроме них много кому. Милиция приезжает и СБУшники. Ну, в общем, всем.
Автомобіль старше десяти років та пробігом за двісті тисяч кілометрів може підвести будь-якої миті. Ситуацію загострює ще й неякісне пальне, розбиті технікою та мінливою погодою дороги Донбасу і, звісно, збройний опір бойовиків. Днями джип наших бійців потрапив під обстріл. Аби вижити, вони змушені були спрямувати його у кювет. В результаті пошкодження з двигуна витекло усе масло, але він продовжував працювати, поки остаточно не заклинив. Аби оперативно відремонтувати його, довелося йти на вельми ризиковані кроки.
Машине понадобилось э, ремонт головки. В Краматорске сделать ее как было затруднительно. Коленвал и головку переправили в Горловку. Сделали. И также <laughs> нелегально переправили назад. Сейчас ставится прокладка, машина м, завтра уже должна быть на ходу.
Автомобільний бізнес на Донбасі, як і в інших регіонах України, переживає складні часи. Дороге пальне та запчастини змушують автомобілістів заїжджати на С Т О у крайніх випадках. Єдина категорія клієнтів, на яких ремонтники не збираються заробляти – захисники України.